Дівчата, привіт! Покажу вам ближче, що я наробила. А що я наробила? Я е, стала собою. Я зробила біозавівку, хоча у мене з народження таке пряме-пряме волосся, але з самого дитинства я себе собою переживаю тільки з такою копицею на голові. І а, що я хочу сказати? Ну, хочете подробиці, біозавівка на моє волосся коштує чотири тисячі гривень. Це середній локон. І, ну, мені дуже подобається. От, і це не, не просто там про красу, да, а це от, от це я. От розумієте? Оце я. От коли рівне волосся, то не я. А я оце ось отака. Як вам? Я прям вау, я прям в захваті.